Доброго ранку, чи вечора, чи не знаю, доброго дня. Привіт всім моїм підписникам, також любителям ретро-ігор, колекціонування або там збирання якогось стафу. Всім, кому за 30, також привіт. Давно не записував відео, тому що сезон дешевих закупочок закінчився, на жаль. Тож цей раз так вийшло, що десь за 2 неділі один день там купив, один день там. Так, в основному це ломбарди і секонд-хенди якісь там. Нічого такого особливо цікавого, але трошки поповнюється колекція. Не на те, що я так зовсім полюбляю, це в основному PSP і PS3, але що маємо, те маємо. Але я теж задоволений. Всьом така машинка в відео Hot Wheels. <laughs> Теж така знахідка на барахолці, така собі. Трошки в шмарклях дитячих. Добре, що в нас далі? Знайшов отакий от пад на секонд-хенді. Це, я так розумію, до четвертої PlayStation. Є підключення навушників. Така ось модель. На батареї. Не знаю, можна до комп'ютера підключити чи ні. Але він працює. Я перевіряв. Повністю всі кнопочки справні. Трохи постерті. В використанні був. Але працює. Далі. Далі в мене поповнення коробочок для PlayStation 4. FIFA 19. Хто любить FIFA, признавайтесь. Даже ось код якийсь є. Може, якийсь білет можна виграти на матч. <laughs> Така комплектація. Навіть з книжечкою. Це точно PlayStation 4? PlayStation 4 з мануалом. Цікаво. Диск, навіть не буду дивитися, в якому він стані. 100% не заюзаний. Далі. І знову PlayStation 4. Ось такий от попався дисочок за 150 гривень на барахолці. Тут є англійська мова, я так розумію. Soul Calibur. Це щось типу Epic Enjoy Club, якийсь код ще один.
Якісь платівочки можна або що, не знаю, що це таке. Що це може означати? Диск, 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 диск залапаний, але в гарному стані. Тут відьмак намальований ще й. На поличку. Пригодиться. Так, далі, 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 далі. Це вже трошки дорожче. Це де це я його знайшов? В якомусь ломбарді за 300 гривень. Месники, чи як вони там від Марвелу ці герої. Месники? Ні, не месники. Теж така комплектація цікава. Навіть якісь вкладиші є. Не знаю, завжди полюбляю, коли щось воно всередину кладуть. Диск теж. Ні, диск нормальний. Там навіть якийсь арт на звороті є. Така гра. А що за гра? Не знаю. Повторююсь, не маю я четвертої PlayStation, не можу сказати, що за гра. Далі. Далі оце вже цікаво. Трошки пожмаканий відьмак. Не знаю, яка тут мова. Без вкладишів, на жаль, без вкладишів. Диск в гарному стані, а не залапаний. Але без подряпин. Але мені здається, Blu-ray диски подряпати це треба постаратись. Далі. Далі вже моя найулюбленіша консоль. PlayStation 3. І вгадайте, який на PlayStation 3 в мене попався знову диск. Так, це ваш улюблений футбол. І він не просто улюблений футбол. У мене цей диск в секонд-хенді попався ще й незвичайний. Значить, всередині цього диска два диски. Один до старої, до перших цих виданів дисків з таким написом. І тут два мануала і ще й до нового видання. Два в одному. Бери не хочу. Отак, такий я, багатий на футбол.
Зато коробочка це плюс. Це плюс. Далі. От такий от запісяний Dragon Age. Теж на секонд-хенді знайшов. Ніби англійська мова. Чи то німецька. Ніби англійська. Так. Такий весь чи пластик, а і вкладиш теж весь запісяний. Такого пожовклого кольору. Диск, диск, диск. Найцінніше. Ні, диск в ідеалі. Знову якийсь код. Ще якийсь код. Йо-моє. Але подивіться, який мануал. Товстезна книжечка. Що тут можна описувати? Круто. Гра прикольна. Так, далі. Red Faction Armageddon. Багато чув про цю ігру. Знов коробочка за щось в секонді, все таке дуже брудне. Десь вона мені вийшла 8, це злотих 80 гривень. Диск в доброму стані. Мануал чорно-білий, звичайний. З описом зброї, знов якийсь код. Йо-моє. Якісь приколяси можна було колись отримати. І так, пішла у нас далі офігенна підбірочка з двох ігор, які я дуже давно собі хотів. Ось такий ось Heavy Rain. Дуже класна гра. Не знаю, на якій, здається, на англійській мові. З таким ось артом всередині. Дуже круто. Мануал прикольний, всередині у вигляді якогось блокноту. Якісь квіточки. Незрозуміло. Прикол. Дуже давно хотів пройти цю гру. Ніколи не проходив, але багато чув. Диск в ідеалі. На цю гру, напевно, треба дуже багато часу вільного, якого в мене, на жаль, вже немає.
Ідемо далі. Darksiders. Теж прикольна гра. Типу Бога війни. Є англійська мова. Такий типу слешер чи як. Диск теж. Я й не сумніваюся, що він в гарному стані. Так, в гарному стані. Мануал знов такий. Не знаю, тут можна було класний артбук впхати. Але все чорно-біле, на жаль. Економія на фарбі, певно. Такий от мануал ще тут крутий. По іграм все. Ось так за 2 неділі поповнилась моя колекція. Залишилось ще придбати PlayStation 4, мабуть. Бо вже трошки з дисків, не знаю, скільки в мене є. 5-6 дисків на PlayStation 4 в мене вже є. Вже можна грати в щось. І ще я ось думав, прикупив колись, колись, колись давно таку ТВ-приставку на барахолці за 200 гривень. Тут типу 2 ГБ пам'яті оперативної, встроєної 16, Android 11. Що я хочу зробити з цього? Знаю, що фігня ця без ніякої пользи ніде немає. Пульт є, блок живлення. Що я хочу з неї зробити? Коротше, записати флешечку спеціально, подивитися, який тут процесор, і зробити ретро-комбайн. Типу, є такі на Аліку продаються стіки, геймстіки, там різні ігри на 16 бітки з аркадних автоматів. Щось типу цього хочу зробити, попробувати. Тим паче джойстика я прикупив, ніби робочого. Ось такий закупчик. Всім дякую за перегляд. До наступного разу.